Всім привіт! Сьогодні я заказала деякі продукти для свого обличчя. Ну, а також заказала колаген. Якщо чесно, буду пити перший раз колаген. Що воно таке, з чим його їдять? Краса шкіри, волосся та нігтів. Я колаген не пила ніколи, але вже з віком вважаю, що треба трошечки себе підтримувати. Тут отакі є пакетики. Спосіб вживання. Одне саше 9 грам розчинити в 100 мл питної води. Коли його пити, що з ним робити? Перевага. Зараз ми подивимося. Таурін, бікокараптин, металсульфамінметан якийсь, екстракт грибів, біотик і дуже багато різних елементів, а саме вітамін В5, глутамін. Так, добре, призначення. Коли ж п'ють колаген? Стимуляція синтезу колагену в шкірі, регенерація м'язових та сполучних тканин, косметології, зморшки, стрії, розтяжки, втрата пружності шкіри обличчя тіла, ламкість нігтів, при випадінні волосся, його тьмяності, ламкості чи сухості, при механічних пошкодженнях цілісності шкіри, післяопераційні рани, порізи шкіри, опіки для прискорення загоєння ран. Так, і <clears throat> це призначення. Значить, спосіб приготування прочитали. Дорослим один раз на день під час їжі. Під час їжі 2-3 курс, 2-3 тижні. За потреби вживати можна вживати повторити. Так що, коротше, воно тут продукт призначений для корекції типових ознак старіння, спричинених втратою колагену. Отже, зараз ми подивимося, скільки штук тут є, якщо на 2-3 тижні, а у нас тут колагену, скільки у нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Якраз на 2 тижні. От я подивлюсь, що воно буде. Але заплатила я за цей колаген 1000, 1200 чи щось таке. 1200. Пробувати буду, якщо сподобається, то будемо далі. Фірма Choice. Чому обрала цю фірму? Тому що в мене колись малий хворів на алергію, і алерголог нам давав саме цієї фірми, і ми вилікувалися, да? Там є сорбент такий був. Тому я спробувала умивалки такі Choice.
А, ні, це може і не Choice, я й сама не знаю. Так. Це може і не Choice. Це буде демакіяж вершки, але я просто використовую як умивальний крем. А також у нас прислали мені, це просто пінка для вмивання, це демакіяж. Так? Вони по 230 гривень чи по скількись, але просто шкіра не сохне, нічого. Класна річ. Далі, що я ще тут замовила? Мені треба обов'язково крем для нічний, дневний, і я замовила крем нічний для обличчя рослини пептиди. Спробую. Далі. Крем денний для обличчя рослини пептиди. І ще щось подивлюся. Звичайно, я використала немало коштів для того, щоб це все отримати. І сиворотка рослини пептиди. Спробую, тому що, я ж кажу, я вже не молода дівчина, тому вирішила трошечки за собою попіклуватися. Ось такий набір я отримала, плюс колаген. Так, щось мені тут поклали масочку якусь, живильна маска, спробуємо теж, аж дві штучки. І якийсь пробничок гель для інтимної гігієни. Казала ця ріелтор, яка дає ці крема, продає, то казала, що просто всі багато замовляють і гарний теж цей крем. Так що таке у мене було замовлення. Спробую, обов'язково вам все напишу. Все, всім до побачення. Це подарунок нам поклали. Такі я зробила розпаковка своїх кремиків. Ну, а ще хотіла сказати, що кожен з крем, це десь він коштує 700 гривень, 600 з копійками. 600 з копійками. Оце тільки умивалки по 230 чи по скільки, з 260. Це в подарунок мені поклали і 1500, от, ну, десь 1500, 1200 колаген. Але я скажу, п'ю перший раз, буду пити, спробую поповнити свій організм різними вітамінами, ну і саме колагеном.